Одним відпочинок, іншим іспити. Майбутні журналісти та рекламники готуються до сесії, звільняючись від негативу. Допомогла їм в цьому інструктор з йоги, яка провела зі студентами кілька дихальних вправ, що допомагають звільнитися від стресу та переживань. Ідея провести тренінг релаксації належить академ-наставниці четвертокурсників, які вже за тиждень здаватимуть державний іспит та захищатимуть наукові роботи.
Рівна спина, очі закриті, голова звільнена від думок. Глибокий вдих та видих. Так розпочинається кожна вправа. З йогою студентів знайомила інструктор Оксана Карцева, яка займається психопрактикою з вісімнадцятирічного віку. З майбутніми рекламниками та журналістами сьогодні проходили техніки дихання.
Мы сегодня изучили дыхательную технику уджай и дыхательную технику бастрика. Бастрика, дыхание уджай – это дыхание победителя, оно дает спокойствие, умиротворение и вместе с тем приносит энергию тела. Дыхание бастрика – это кузнечные меха, это э, техника, которая, во-первых, позволяет быстро избавиться от насморка и простуды в зимнее время за счет специфичности ее, и техника, которая повыш-, э, быстро поможет вам достигнуть концентрации и быстрого прилива энергии. Например, вот вы очень сильно устали, а вам нужно заниматься.
Ідея провести сеанс йоги в передсесійний період у академ-наставниці четвертокурсників виникла ще кілька років тому. Цього літа її підопічних чекає найважливіший іспит за всі роки навчання, тому розслабитися та звільнитися від стресу зараз особливо важливо.
Для того, щоб гарно скласти потім іспити, то, відповідно, треба гарно розслабитися і сконцентруватися. А йога – це саме те заняття, яке допомагає заглибитися в себе і зрозуміти, що складаю, навіщо це роблю, який фах здобуваю. Тобто це дуже гарний такий момент поговорити самим з собою.
Для більшості студентів цей сеанс йоги був першим. Дехто із них вирішив і надалі використовувати вивчені техніки.
Я не звертала уваги, які це вправи, я просто робила те, що нам казали, повністю розслаблялася, звільняла свої, свій розум від думок. І я думаю, в мене це дуже добре вийшло. І тепер, коли в нас такий напружений момент, сесія, іспити вже скоро державні, то я думаю, декілька щось з дихальної гімнастики я для себе запам'ятаю і обов'язково буду робити, щоб позбавити себе від стресу.
Нагадала інструктор і про важливість здорового сну та харчування. Ці дві складові також важливі для успішного завершення сесії.